Григорій Миколенко.
Садок вишневий коло хати, хрущі ж над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають, ідучи дівчата. Правда ж, люди добрі, гарно колись писав великий Тарас Григорович Шевченко. Але зараз часи настали зовсім не ті. Садки повиривали, хрущів потравили. Та й розказати ж хочу вам, може, хто й не знає, як воно було колись, а як тепер буває. Та раніше ж дітей було в хаті, як мишей в коморі, а тепер одно родила і кричить доволі. А раніше ми їли, споживали огірки, салати, а тепер споживаємо, ну, сплошні ж нітрати. А раніше молодь, бувало, збереться на дворі, ой так співали, що здавалось, і вулиця ж тісною. А тепер ми на домашню музику багаті, телевізор, і радіо, і відео, і у кожній хаті десь танцюють і співають пісні для трудящих, а ті сидять і слухають, що співає ящик. Зараз, якщо голосочок та є у молодого, так він знає, де співати, кому і для кого. Упакує чемодана та й умчить до міста. Кілька років там повчиться і вийде на артиста. Має хату, і зарплату, і навіть машину, хоч співає по 3 роки одну ж черемшину. Та зараз стають співаками навіть безголосі, аби тільки мікрофон був і гугнявило в носі. Та хто ж вам тепер буде так дурно горло дерти? Тепер тільки п'яні дають безплатні концерти. Ось тому ж так і виходить, що люди вроді краще жити стали, а на вулиці співати майже перестали. Надивились фільм заморський «Чоловік і жінка». Жінка вийшла схвильована. Оце так картинка! Як уміють за кордоном жінок цілувати. Та я ж не бачила ніколи, щоб наші коханці цілувалися, як французи або італьянці. А чоловік сердито сплюнув: «Та що ж тут непонятно? Там цілуються за гроші, а у нас безплатно». А це ходять два куми зоопарком, обоє під газом, і біля кожної тварини спиняються разом. Перший кум каже: «Ти знаєш, от зажили б ми з тобою, як графи, якби в нас були шиї довгі такі, як ото в жирафи».
Випив оце горілки вранці, а вона ж до вечора тече по горлянці. Ото була б насолода. А другий кум каже: «Ож облиш, ож остав мене в спокої, і не хочу я мати шиї довгої такої. Мені буває часто й нудно після перебору, і не хочу, щоб воно йшло так довго знизу вгору». І ще життєва така невеличка мініатюрка. До Галиночки Пилип муркотів, як котик: «Ну дай я, серденько ж, тебе поцілую в ротик». Ну я ж не бачу її вже, їй ротика ж такого. Горошиночка ж маленька, й не пролізе в нього. Він женився, тепер бурчить: «Та не життя ж, а мука. Та хіба ж я мог знати, що рот та розтяжима штука? Тепер Галька он моя, як роздявить рота, так він у неї стає ширший, чим наші ворота». Люди добрі, ну давайте ще одну невеличку гуморесочку. В одному селі живе приймак із жінкою, а в сусідньому селі теща. Стара була вже теща, померла. Собираються на похорон, приїжджають. Дочка ж як заголосить: «Ой, мама рідненька, ой, Боже, ой, немає вже мами, пропала». А він стоїть собі збоку так, хоч би тобі що. А жінка: «Так що тобі вже моя мама, вже ти що, ти не шкода тобі?» Відійшов трошки на сторону зять, став та й каже: «Ой, теща ж ти моя дорогесенька, та ти ж була для мене як мати ріднесенька. Та було ж, як прийду до вас, та ви ж вареничків як наварите, та самі сядете, та їсте, їсте, та їсте, їсте, а мені юшку отдасте. А я їм, їм та й нап'юся». А жінка слухала така: «Ож геть, Іване, перестань, бо й мами не піднімеш, і себе вгробиш». І ще невеличка мініатюрка. Оженився старий дід та взяв молоду дружину. Пожив з нею десь так, ну, з місяць. І вже не може розігнути спину. Приходить ото з роботи ввечері, повечеря, почитає книжку і лягає спочивати на окремім ліжку. А жінка в сльози: «Та болять у мене ручки, та болять у мене ж ніжки. Нема ж мені, мамо, у мене молодою кому погріти хоч трішки ж. Було ж моя мама, як прийде, та біля мене ляже, І казочку розкаже, і приголубить, і казочку ж розкаже. А старий як забурчить: «Та хватить ж тобі хникать, не піду ж я серед ночі твою маму кликать». Люди добрі, наш гумор — це все ж життя. І на закінчення хочу вам ось що сказати. І якщо народ співає, грає, ще й сміється, то значить, в нім здорове серце б'ється, вирує кров гаряча, не стара, в ім'я життя, любові і добра.